Наш еквілібрист. Прибіг, поки голуби там не рознесли всю годівничку, да? А що робиться? А чого ти ломишся туди? Де там брательники твої? Тут ще одна бігала. Десь не добігла. Ну, там у нас. Які годівниці не треба чіпляти. Ось такі, бо туди голуби лізуть аж бігом. <laughs> Ніяким білкам і малим птахам нічого там не залишиться після оце цих, оце цих здоровів. Приходять, всі годівнички громлять. Нічого з ними зробити неможливо. Ну, вони у нас такі тут. Да? Звір'йо. Да? Кажи, білка. У нас тут є нички, де нас годують. Ну, з голубами тут проблемка. Безсовісні. А це добиває тут. Немає там нічого. Там два хвостика. Тут один хвостик. І ще один хвостик прибіг водички попить, а йому не дають ці жлоби. Іди, маленький, пий водичку, пий. Так. Ну, не дадуть же ж спокійно жизни, тварюки. У нас голуби — це щось страшне. Да. Каже, боротися з ними бесполезно.
Позганяли білок і пішли кошмарить поїлки, годівнички, все, що побачать. А там один вже щось ховає. Ну, да. Стадо. <clears throat> Білка щось кинула. Ти ж горіх сама з'їш, не давай їм нічого. Ну, все. Всі їдять. Десь четвертої немає білочки. Сімейка прибігає.